Всім привіт, дівчата! Ну і сьогодні вже наш фінальний закінчуючий етап рукава і горловина. Почну з чого? Почну з того, що да, ви відв'язали тіло светра. Відв'язали. Тут вже далі розрахунків не буде. Я вам покажу тільки на светрі, тут вже нічого рахувати просто. Поєднали зручним для вас способом, об'єднали, да, перед і спинку. Я це роблю методом трьох спиць, щоб трошечки, хоча воно пружиниться, але трошки фіксується. Що пораджу далі, щоб ви не зробили таку помилку, як я. Я почала відв'язувати рукав, і коли відв'язала його більше половини, зрозуміла, що рукав в мене некоректний, і я його коректно не можу на даний момент виміряти, бо горловина не оброблена. Вона була набагато ширша, ніж вийшла після обробки. Тому я раджу вам обробити горловину зразу. Я оброблювала просто кетлювання в карман, прокладувала тамбурний шов. Якщо ви помітили, я люблю, щоб оця косичка, бачите, вона була всередині така. Ну, дуже гарно виглядає, дуже охайно. А зараз ще роблять дівчата по-різному, наприклад, контрастне кетлювання. Також, як варіант, можна розглядати там. Ну, якщо у вас червоний, то може і ні, бо буде дуже <laughs> контрастно. А якщо ви в'яжете якийсь, може, твідовий і у вас є поєднання декількох кольорів, то чому би ні? Тобто я люблю, щоб оця, да, саме ця обробка, вона не була, це кетлювання, воно не було, не терчало, в мене воно таке плоске, я б назвала, бачите? Тобто, да, в мене це є тут потовщення, бо це іде там всередині, да, захований край, але отут, бачите, ось тут в переході в цьому, він у мене рівненький. Тобто я люблю так, щоб воно було. Проклала тамбурним швом, посередині гачком проклала тамбурний шов. І далі вже починаємо підбирати петельки. Підібрали, відв'язали тут карманчик, тут карманчик. Дивіться ще, я в'язала светр у дві нитки. В мене виходить так, що тут, коли я відв'язала в дві нитки цей карман, я його навіть думала вже розпускати, бо трошечки мене не задовольняла товщина. Я розуміла, що якщо ще тут зараз зроблю точно так же, да, ну, в дві нитки, то буде взагалі горе, буде дуже щось таке товсте. Тому зсередини я зробила його в одну ниточку. Взагалі це непомітно, різниці не зіграло, а виграла я собі, забрала там, да, міліметр товщини. От, можна було би попереду так робити, але вже я не прив'язувала. От. А далі, після того, як я відв'язала карман, я відв'язала оцей, бачите, да, виворітній рядок. У мене дівчата питали, навіщо я це в'яжу. У мене виходить так, да, я його прив'язала до загальної картини. В мене від резиночка, да, <clears throat> Як правильно сказати, резиночка в мене відокремлена від основного узора також рядом виворітних. От, точно так же і тут воно так от вийшло. І все, закриваю я голкою. У мене немає ніяких проблем, воно нормально пружинить, не перетягує, виглядає гармонійно. Все, горловину відв'язали, і далі можна буде вже робити повністю рукав відв'язувати. От, значить, відв'язуємо рукав. Значить, лайфхак від мене. Дивіться, ось у мене. Я не набираю ніколи рукав, якщо в'яжу його зверху вниз. У нас рукав в'яжеться від тіла і до низу. Я його ніколи не набираю одразу в перший кромочний ряд. Чого? Бо той перший кромочний ряд, він не завжди у нас настільки класний і настільки ви його контролюєте, що нема гарантії, що від нього не буде відокремлюватися. Ну, зазвичай виходять дірки. Тому я в перший ряд не набираю. Я набираю отам от десь у петельку. Бачите, ось воно в мене йде той рядочок там, де я набираю. Значить, для того, щоб у вас вийшло гарно набраний рукав вийшов, ви берете спиці менші там, ну, якщо я в'язала 3,5, то я підіймала на 2,5, мабуть. Тобто я дуже мілко підіймаю перший цей рядок, який отут от у мене буде йти, він дуже тугий, він прямо тоне. Тут я його також, бачите, відокремила виворітним рядом. І як я набираю? Значить, я набираю, ну, звичайно, ви можете порахувати, як у вас іде розташування петель. У мене є така класична схема, я нею користуюся, я якось так, ну, і мене вона задовольняла <laughs> на даний момент. Значить, я набираю із, по-перше, не з першої кромочної, яка у нас була, а одразу хоча б там, да, посерединки якоїсь петлі. Ось у мене тут є одна ціла, і ось, бачите, якщо придивитися, то в мене тут ось ціла перша косичка, і далі вже з половинки косички в мене набраний рукав. От. Набираю меншими спицями, щоб перші петлі були дуже такі щільні. Вони не дадуть бовтатися нікуди вашому рукаву, не буде дірочок. Значить, я набираю, <coughs> вибачаюсь, значить, набираю, дві петлі набрала, одну пропустила, дві набрала з кожної, тобто, зрозуміло. Зараз покажу.
Тобто, ось якби нам десь треба було набирати, Тобто, ось, да? Значить, отут і тут я набрала і пропустила. Отут і тут набрала, один пропустила. От, і знову ж ось. Отут, отут набрала, пропустила. Отут, тобто на три петлі в мене дві підняті. Зазвичай ця формула мене поки що не підводила. Ну і що далі? Я це підняла. Єдине, що у нас є, да, тут невеликий виходить підріз. Невеличкий він у нас був буквально. От, і тут я посередині рукав, бачите, залишала без візерунка. Значить, ми набрали, підріз залишаємо, в'яжемо там перший ряд виворітний, пров'язали. Розвертаєтесь, розвертаєтесь і в'яжете, підходите сюди. І тут вже піднімаєте, значить, у мене було на підрізах, наскільки я пам'ятаю, 6, 6, ні, не 6, зараз я вам скажу точно. Раз, два, три, чотири, 8 петель. Тобто у вас буде 8 рядочків, ви туди, перед тим, як замкнути в'язання в коло рукава, 8 разів ви туди-сюди в'яжете і підбираєте тут по одній петлі. І все. І далі у мене без будь-яких убавок, без нічого, і йшов просто довгий, довгий рукав. Широкий, ну, довжину я вже потім коригувала по собі. Значить, в мене він в ширині, ну, 19 сантиметрів, 19, рахуємо так. А довжина в мене його вийшла 35,5. Ну, 35-36 сантиметрів. До ВТО я не заміряла, але мені здається, що розміри не змінилися. От, візерунок я вам зараз оцей додам. Тут воно йде все, як вам правильно сказати, да? Ви просто його між собою міняєте місцями. Посередині оці дві косички декоративні, ну це по бажанню, да? Ось якраз тут закінчується шов, йдуть дві косички декоративні. Все чудово, все прекрасно. І далі вже йдуть косички з чотирьох петель, знову виворітні і лицьові виворітні, оцей колосок, і так само пішли виворітні, ну, виворітні і лицьові. Дов'язали до кінця, я вам кажу, отут я навіть нічого не вбавляла. У мене широкий рукав, виворітній ряд, далі переходжу на спиці меншого розміру, і все, і в'яжу резиночку і закриваю. Тут тільки перший ряд ви набрали спицями меншого розміру, далі ви переходите на ваші звичайні спиці, Хоча рукав, я вам скажу так, рукав я в'яжу чогось вільніше, ніж саме тіло в'язала, тому тут я його в'язала не на 3,75, а на 3,5. Бо дуже був такий розхлябаний, я подивилася, розпустила до першого ряду і перев'язала вже на спицях трошки меншого. Зараз дам ще, дівчатка, вам розміри светра, щоб у вас були, які після ВТО вже в мене на виході, да? І вага його не змінилася. 512 грамів. Нічого складного немає. Якщо ви в'яжете, то ви його можете спокійно відв'язати просто по петлям. У мене на рукав вийшло, значить, оця половинка, вже коли я все, ні, не все, коли перші оце набрала, да, без оцих 8 петель підріза, які в мене підняті. Тут у мене було 57 петель. 57 і 57 – це 114 петель у мене було в першому рядку на рукаві. І далі ще плюс 8, які підібралися. І точно так же я і закінчувала ними рукав. Отак от. Нема нічого складного. Зараз даю схему, даю вихідні розміри і можна в'язати. Так, маю надію, що сонце вам не пересвічує. Ну, начебто видно. Дивіться. Ви просто можете прикинути, це вже в мене параметри після ВТО. Значить, вага 512 грамів. Я в'язала в дві ниточки, спиці 3,75. Значить, і в дві ниточки це в мене було 325, так, 325 метрів на 100 грам. От, значить, по ширині після ВТО в мене 68 виходить. От, до початку підрізів 34. Висота підрізу, ну, вона в мене така, як і ширина рукава, 18 см, довжина рукава 35, плечовий скіс 24. Тепер дивіться, оце 28, це в мене оця відстань між початком кетлювання, ну, як починалося воно в мене тут, да, і кінцем, тобто 28. 22 – це всередині вже ширина між готовою резинкою. І ця висота в мене, яка між передом і спинкою, 3 см. Ну, невелика відносно. Ось. Оце такі параметри в мене після ВТО. Це якщо ви попетельно в'яжете, то тоді, ну, і думаю, що, мабуть, знадобиться, бо подивитись, чи воно підійде вам.